Огнеслава! Огонь будем прославляти, сили огню небесного у душі наші, на землі наші стяжати, вогнем святим небесним, кривду всякою в душах наших, на землях наших, в родах наших, у владі нашій спопиляти. Огню світлий красний, прийди вкусити дерево і солому, на вівтарі покладену, прийми і віднеси до богів пожертви наші. Рід наш славить тебе, як провідника небесного, тебе ми обираємо, Боже, нашим вісником до богів рідних. Та ти володієш багатством усіх пожертв, і бачимо ми, як втішені піснями нашими, огонь пронизує пітьму морока і нищить басурів, спопиляє, нищить кривдників лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій. Він бо є наш провісник світла й тепла, славимо Бога огня, дорогого гостя нашого. Він є той, хто віднісши пожертви до неба, приносить багатства нещисленні. Огеню силою своєю могутньою бережи нас від кривди та лиха, спопили худу й зелу душ людських, спопили кривдників лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій. Прийди, огеню, яви свій лик палаючий, прийди і почуєш многі слави. Зрости на вівтарі, підтриманий сонцем маслом. Хай Сварог узріє тебе в яві, кличемо тебе, огеню, славоспівом своїм. Се Перун приніс тебе з неба блискавицею, тож прибудь з нами світлом яскравим. Тебе ми зріти хочемо, Боже, слава огеню, слава. Слава Богу, Масурія ви, огонь тато рід яра, рід яра, рід славуне, дід Сварог, диви зо сварга, яко внуці воява. Огонь велеслава, замунене сварга тато, хай огонь світ яра, хай огонь люди яра, люди персти воява, рода славишеня. Огонь, наша слава, огонь, Бог світа права, огонь, Бог світа ява, огонь, словена дойрая, басурже донава, слава огонь, огонь, велеслава. Огню світлий красний, силі твої співаю слави величаю, бо ти є прибіжище й сила наша. Піснями своїми кличемо тебе, Боже, ти бо пожертву небо несеш, ти бо найкращий жрець серед нас. Все ми славимо тебе на всі сторони світу, як просвітника ночі кожного дня силою твоєю причащаємося. Допоможи нам, Боже, пожертви наші роду небесному дарувати. Ти бо в родині їхній рівний, у славі Дажбогу та Перуну, великим прапредкам нашим. Кличемо тебе, огню, прийти з раттю небесною на наш світлий обряд вогнеслави, аби причаститися маслом та молоком. Ми славити тебе будемо, як годиться роду земному, з гордістю величаючи себе онуками Дажбожими. Так діяли праотці наші, мир та Богомир. Орій такий та інші, яких множество є. Розпалюючи ватру, всім серцем співаємо гори, гори ясно. Тоді бачимо засяявший в дереві і соломі вогонь небесний. Слава огню, слава, слава огню. Гори, гори ясно, аби не погасло, розгоряйся, цар вогонь, колорат і посолонь, розгоряйся, дури, освіти все навкруги, радуйся і слався, наша земле красна, огню пребагата, Світовида, брате, розгоряйся, оже, для внуків Дажбожий. Дану та Вудана закликаю я прийти й прибути, святою сурицею пригоститись, вогнем освятитись. Це ви життя на землі Макоші породило, в воді святій світло родоживою забуяло. Хай дана матінка стане в обороні роду слов'янського, в обороні України, матері Русі православної. Хай Водан батько очистить душі силою своєю, звільнить землі наші, змиє з земель наших, з родів наших, з влади нашої, всіх кривдників, лиходіїв, хабарників і корупціонерів. Всю безчесть хай змиє. Даруйте силу слабким, звитягу тим, що зупинилися. Ви бо є наші родичі великі у сварзі сущі, освятіть нене й отче землю рідною, на усі сторони світу, аби перебував рід наш в єдності з богами. Слава огню, слава Дані й Водані, слава! Славу нині речемо богиням нашим Макоші та корові Замунь, які землю у спокої тримають та багатства дарують. Бачимо, що тяжка земля зерном та ягодами, плодами многими і багатствами нещисленними. Вона годувальниця повсякчас і оберіг роду слов'ян. Тож кличемо Макошу матір, яка є джерелом для пожертв, прийти та приєднатись до вогнеслави, бо без неї податків благ немає ніякого обрядодіяння. Кличемо матір Замунь, землю, землицю, святу покровицю, яка всесвіт породила, життя нам дарувала і в землі святій прибула. Нині наші світлі благословіть людей благих. Даруйте добро добрим, будьте справедливими з кривдниками. Ми бачимо красу вашу сяючу і багатство нещисленні. І душа наша радіє таким родичам великим і славним. Будьте славними в роді руському, перебуваючи своєю силою на землі нашій. Слава матері землі, слава Україні, Русі, слава! Дана, світ не нема коша, Дана, свідовія заму, свасті наша заму. Могутній наш Стрибоже, прагне рід любові твоєї та сили, бо ти просторами повеліваєш вітрами та рухом усіляким управляєш, ти в усіх усюдах сущий, все проникаючи вітрокрили отче роду слов'ян, ти сам род Всевишній величі своїй незрівнянний серед богів.
Прийди до нас осяйні небеса, прийми безкровні пожертви наші, які у сваргу линуть. Вже бачимо ми тятиву лука твого громового, що натягнута стрілами стрибожими. Хай линуть вони на кривдників лиходіїв земель наших, родів наших, у владі нашій, а на дітей родів наших, на роди наші праведні і благочестиві, хай зійде достаток і благо на родини наші світлі. Батько вітрів, наповни тіла наші здоров'ям, рідну землю миром, а роди наші багатствами нечисленними, ти бо є вічно могутній. Всепереможний Боже слов'ян, слава Стрибогу, слава! Слава, Сварга, Русь Стрибог, він світ рід, Орія, род славишення наша, Стрибота твоя суть, бережа ріторія, Свамир слава рекоша, Русь Стрибог, він яс, бережа наша, він білобаріт наша, моя Мара яснаша, Стрибо Велеслава. Я кличу сюди огеня, аби поріднитися з ним, з тим, хто дарує нам процвітання, з тим, кого ми кличемо на вогнеславі. Хай огонь покриє попелом кривдника й лиходія, хай спопелить всіх кривдників лиходіїв на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Ми ж по честі та совісті здобуваємо багатства свої. Боже наш, ти споглядаєш самого рода Всевишнього, і ти бачиш нас ось тут, збережи народи слов'яно-арійські в достатку, а вороги хай залишаться ні з чим, ти бо єсть могутній вогонь. Ти єдиний володар земель наших, ти наш верховода та князь, могутній та вогнесяйний Боже наш. Славмо огеня, жертвуючи масло, його непорушні кони утримують лад між родом небесним і земним. Мудреці усміхаються тобі, огеню, слава та сила Русі. Слава Слава Огонь, рід рекоша, Огонь, Бог Руси, Тамаруштияма, Огонь, ватра єси, Огонь, я с вами, Огонь, Сур'яви. Слава вогню, слава! В серці своєму бережемо віру в огеня і в Сварога, в Перуна і в Світовида, в усіх богів у Всевишньому триглаві сущих, бо се вони є ті, хто шляхом прави сварги досяг. Їм рід наш славу з того голосу співає і до скону віків мовитимемо до землі. Щоб ти, огонь, був посеред нас, і бачимо, як летить Бог силою своєю. Він бо єдиний з нами, і поки горить вогонь в душах, життя є в тілі. Спопелиш огонь у басурів душ наших, спопелиш огонь у кривдників лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій, перетворив попіл задуму ворогів роду нашого. Сяй на землі любов'ю та справедливістю. Слава огню, слава! Хай прибуде вогонь святий небесний, вогонь святий Сварожий, вогонь святий Дажбожий, вогонь святий Перунів, вогонь святий Рарожий з усіми вами. Хай горить вогонь віри і любові, радості і слави в душах, в серцях і родах ваших.